Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про нову лінійку автомобільних акумуляторів Varta. Акумулятори Varta загалом є найпопулярнішими акумуляторами серед автомобілістів. Я не кажу, що вони найкращі за характеристиками, але здебільшого українські автомобілісти найчастіше купують акумулятори саме цього виробника. І в цьому році лінійка акумуляторів трішки змінилась, трішки оновилась, і зараз хочеться розповісти про те, якими тепер стали ці акумулятори і що означають нові написи на їх корпусах. Три основні моделі з нового модельного ряду тепер у нас називаються Varta S L I, Varta E F B і Varta A G M. Найпростішим акумулятором в новій лінійці став акумулятор Varta S L I. Він прийшов на заміну Varta Blue Dynamic. Загалом раніше модельний ряд називався Varta Blue Dynamic, це найпростіший акумулятор, потім був Varta Silver Dynamic і Varta A G M, що трішки нелогічно. Потрібно було б вже називати там Blue, Silver, Gold або ще якимось іншим кольором. Зараз вже ситуацію трішки вирівняли і дали всім акумуляторам схожі назви, об'єднавши їх в одну загальну лінійку Dynamic. І, як я вже сказав, найпростішим тут став акумулятор S L I. Ось ця абревіатура S L I багато кого може ввести в оману, комусь може здаватися, що це якісь нові технології, але насправді дана абревіатура означає Starting Lighting Ignition, тобто запуск двигуна, робота освітлювальних приладів і також робота системи запалювання автомобіля. Тобто стандартні характеристики, стандартні функції будь-якого базового акумулятора. І якраз ось цей напис на корпусі даного акумулятора нам говорить про те, що він призначений для того, щоб задовольнити базові потреби стандартного автомобіля без додаткового електрообладнання. В порівнянні з старою версією Blue Dynamic, характеристики нової версії Dynamic S L I ніяк не змінились. Тобто тут ті самі шістдесят ампер годин ємності і п'ятсот сорок ампер пускового струму. Також немає жодної інформації про те, що тут якимось чином покращились пластини, покращили рецептуру активної маси, там зробили кращі конверти тощо. Тобто все стандартно. Просто змінили назву, щоб зробити модельний ряд більш якимось зрозумілим і логічнішим. Наступний акумулятор в модельному ряді – це Varta Dynamic E F B. Цей акумулятор прийшов на заміну Varta Silver Dynamic. Ну і тут вже трішки краще зрозуміла різниця між старою і новою моделями. Раніше, коли у нас було на вибір два акумулятора Blue Dynamic і Silver Dynamic, Важко було зрозуміти, в чому в них різниця. В принципі, у Silver Dynamic була трішки вища ємність і вищий пусковий струм, але по характеристикам, ну, загалом мало що було зрозуміло. Хтось казав, що там більше срібла, там товстіші пластини, але конкретної інформації, ну, майже не було. Тут різниця вже більш зрозуміліша. Якщо Varta ес ел ай – це стандартна батарея з рідким електролітом для базових потреб, то в даному випадку абревіатура Е Ф Б означає, що це покращена батарея з рідким електролітом. Тобто батареї Е Ф Б краще переносять глибокий розряд і мають вищі експлуатаційні властивості. Ємність і пусковий струм в них не кращі, наприклад, і не більші, ніж у звичайних акумуляторів, але Е Ф Б батареї набагато витриваліші. І, наприклад, якщо в нас на автомобілі встановлюється якесь додаткове обладнання, тобто якась більш потужна аудіосистема, додаткова люстра там схована за бампером або встановлена на дах автомобіля, то звичайний ес ел ай акумулятор для такого автомобіля вже може не підійти. Тут краще обрати батарею, яка більш пристосована до навантажень. І такими батареями є якраз Varta Dynamic E F B. Ці акумулятори можна вже розглядати для авто, де встановлено додаткове електрообладнання. Вони, як я вже сказав, краще витримують глибокий розряд, ніж стандартні батареї, але все ж таки за цією характеристикою суттєво поступаються А Г М акумуляторам. І нарешті найкрутіший акумулятор в модельному ряді – це Varta Dynamic A G M. Тут назва залишилась без змін і, в принципі, це логічно, адже це був єдиний акумулятор в старому модельному ряді, у якого абревіатура і назва означали реальну технологію виготовлення акумулятора. А Г М розшифровується як Absorbed Glass Mat, тобто подушечки або мати скловолокна, в яких абсорбований електроліт. Ці подушечки розташовуються між пластинами акумулятора, завдяки чому батарея має набагато кращі характеристики. По-перше, в неї не википає електроліт, по-друге, в неї не осипається активна маса, так як у звичайних акумуляторів. І по-третє, такі акумулятори якраз через свою специфіку технології виготовлення призначені для того, щоб використовуватись в автомобілях з сильним навантаженням і витримувати глибокі розряди. Найчастіше такі акумулятори можна зустріти в автомобілях, обладнаних системою старт-стоп. Тобто це авто, які під час зупинки автоматично можуть глушити двигун, і коли ми починаємо рух, вони автоматично заводяться. Відповідно, через це на акумулятор лягає більше навантаження, тому що йому постійно потрібно запускати двигун, і він може не встигати заряджатись. І ось акумулятори, виготовлені по технології А Г М, можуть спокійно експлуатуватись в таких умовах. Якщо у вас автомобіль з системою старт-стоп, то, наприклад, придбання акумулятора S L I або навіть E F B для такого автомобіля буде недоречним. В деяких випадках для автомобілів з системою старт-стоп все ж таки купують акумулятори нижчого класу, наприклад, E F B або навіть S L I, але при цьому або систему вимикають, або просто купують такий акумулятор через низьку вартість і в випадках, коли в перспективі там найближчим часом йде продаж автомобіля. Окрім того, що ці акумулятори виготовляються по різним технологіям і мають різні експлуатаційні характеристики, про них також потрібно знати, що вони виготовляються і в різних країнах, незважаючи на те, що випускаються під одним брендом Varta. Наприклад, моделі S L I і E F B випускаються в Чехії, а А Г М-акумулятори, як і раніше, випускаються в Німеччині. Тепер підсумуємо. Для базових автомобілів з базовими потребами без додаткового електрообладнання, аудіо або освітлювального може вистачити ось такого акумулятора базового типу, це Varta Dynamic S L I. Якщо ми хочемо трішки витриваліший акумулятор, і для випадків, якщо в нас там покращена аудіосистема або є якесь ще додаткове обладнання, тоді краще зважати на E F B акумулятори. Вони трішки дорожчі, але при високонавантаженому режимі матимуть набагато більший ресурс, ніж звичайні батареї. Тому в результаті ви навіть зекономите. І для всіх інших випадків, і в першу чергу для автомобілів з системою старт-стоп, краще розглядати акумулятори, які якраз для цього і розроблені. Це Varta А Г М. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!